Зараз будемо зосереджуватись на тому, що повинно, так би мовити, допомогти нам в майбутньому. Я про наших дітей, українців, так і їхню освіту, їхнє виховання, що вони там отримують за кордоном. Любов ЛЮБЧИК доєднуємо до розмови. Це голова освітньо-виховної ради Світової, Світового конгресу українців. Наші вітання вам, пані Любове.
Вітання, колеги.
Е, Власне, давайте, якщо...
З твого дозволу, я швиденько, так, з твого дозволу.
Да, прошу дуже, давай, <laughs> швиденько.
Так, ми зараз говоримо десь про офіційні цифри Міносвіти. Більше трьохсот тисяч українських дітей, які навчаються за кордоном, перебувають принаймні за кордоном. Скільки з них навчається за кордоном, це справа окрема, тому що деякі країни, вони ж запровадили обов'язкове навчання безпосередньо в цих країнах. Частина країн дозволяє дистанційне навчання в українських школах і, в принципі, діти продовжують це робити дистанційно. Це єдині виклики основні, як отримати і одну, і другу освіту для українських дітей за кордоном? Чи є ще, які вони ще інші виклики для наших маленьких громадян?
Дякую вам за питання. Є багато викликів зараз для дітей, які перебувають за кордоном. Справа в тому, що ви назвали офіційну цифру в триста тисяч українських школярів, які з тих чи інших причин виїхали за межі України. Але за нашими неофіційними даними їх є більше мільйона. І ви знаєте, що навчання в європейських країнах, у країнах їхнього перебування у місцевих школах є обов'язковим. Тому на третій рік війни багато учнів залишили саме українську систему освіти. Я не можу сказати, що ми їх остаточно втратили, тому що наші суботні і недільні діаспорні школи, куди ці учні прийшли, працюють з ними. Але хочу додати, що Міністерство освіти і науки України побачило цю проблему і дуже вчасно запропонувало скорочену, модифіковану програму вивчення предметів українознавчого циклу, українознавчого компоненту для учнів, які перебувають за кордоном. Безперечно, це знизить ризики і залишить наших українських дітей саме в українській системі освіти поряд з тими місцевими школами, які вони зобов'язані відвідувати. Але, скажу по-чесному, це не єдиний виклик. Найбільшим нашим викликом на сьогодні є те, що досі, на превеликий жаль, українська держава не визнала суботні й недільні школи, які є нашим скарбом, які є нашим золотим фондом української діаспори, якщо ми говоримо про збереження української ідентичності і національної свідомості. У цей надважкий час, коли вижити і жити в Україні дуже складно, ми усвідомлюємо, що а, прийшла найвища пора зміни чинного освітнього законодавства для того, щоб українські освітні осередки, які існують за кордоном і які виховують наших українських дітей, були визнані офіційно. Тут, ви знаєте, я вам скажу, тут і про популяризацію української мови і української освіти у світі, тут і про престиж вивчення української мови у світі, і, якщо хочете, про перемогу у всеосяжному сенсі. Світова координаційна освітньо-виховна рада Світового конгресу українців на сьогоднішній день а, об'єднує триста п'ятдесят один освітній осередок український. Чому я говорю осередки? Тому що це є і заклади дошкілля, і заклади позашкілля, і, звичайно, наші суботні і недільні школи, і центри з таким національно-патріотичним спрямуванням для молоді, і кафедри україністики при провідних університетах світу. Наша місія, наша мета Світової координаційно-освітньо-виховної ради, яку я маю честь очолювати, це розвиток української освіти і українського шкільництва у світі, це збільшення масштабування україномовного простору у світі і, найголовніше, це лобіювання інтересів і забезпечення освітніх запитів і потреб українського шкільництва у світі. І я дуже радо хочу подякувати міністру освіти і науки України пану Оксену Лісовому, його заступникам, тому що це вперше за всю історію української діаспори Міністерство освіти і науки України, хоча поволі, але розвернулося в сторону української діаспори. Це дуже важливо, при тому, коли президент Зеленський говорить про створення Міністерства єдності, коли Міністерство закордонних справ говорить про стратегію творення великої української родини, великого міцного українського світу, я думаю, що Міністерство освіти і науки робить правильні кроки у цьому напряму, і ми дуже вдячні їм.
Пані Любов, ну, насправді ми дуже часто говоримо із дипломатами, зокрема, і говоримо про культурну дипломатію або про силу м'яку, або про вплив м'який. Як на вашу думку, освітні процеси, які розраховані не лише на тих, хто вимушений був виїхати або виїхав з власної волі діаспорян, а і на інших людей, які живуть на конкретних територіях, коли ми говоримо про українськість як таку, чи маєте ви хороші яскраві приклади роботи з громадами, коли громади внаслідок ось саме цього впливу правильно і чітко розставляють акценти, не ведуться на російську маніпуляцію і допомагають Україні перемогти Росію?
Звісно, зараз у цей надважкий час, коли йде важка кривава війна за нашу свободу і за незалежність, найголовніше, що я можу відзначити, це є єдність і єднання українських спільнот і громад за кордоном. Бо тільки об'єднана спільнота може лобіювати інтереси України у їхніх країнах перебування. Я зараз повернуся до цифр. В нас різко, особливо в європейських країнах, збільшилася кількість українських освітніх осередків. До прикладу, якщо у Франції до початку війни у нас було тільки шість суботніх і недільних шкіл, то вже під час війни на сьогоднішній день ми маємо двадцять два українознавчі освітні осередки. Це означає, що люди розуміють важливість і актуальність питання формування, розвитку, збереження українськості, української ідентичності і національної свідомості. Але поряд з тим я не можу бути настільки позитивна, тому що у нас є випадки, коли засновники, особливо новостворених шкіл, не до кінця десь розуміють мету і завдання діаспорної школи. У нас є випадки, і, на щастя, це поодинокі випадки, це не є тенденція того, як в українських школах з'являється російська мова викладання. Ми дуже на це реагуємо, ми намагаємося достукатися до цих людей, але наша проблема в тому, що ми не можемо закрити ці осередки, тому що з погляду законодавства тієї чи іншої країни вони не порушують закон і вони мають право розмовляти тією мовою, якою вони бажають.
А скажіть, будь ласка, пані Любове, намагаються російськомовні чи російські школи, вони ж теж є російськомовними, так мовити, захантити, переманити до себе наших, наших дітей? Ну, мовляв, прикриваючись от мовним питанням, типу, ви ж все одно знаєте російську, то навчайтесь тут, що ви будете оце шукати десь. От таким займаються вони?
Звичайно, займаються. Ви знаєте, руський мір, він дуже працює професійно і потужно. Оця машина російської пропаганди у наших країнах перебування, особливо в Європейському Союзі, тому що вони знають, що найбільша кількість тимчасово вимушених переселенців опинилася саме в країнах Європейського Союзу.
тридцять секунд.
Тому така пропаганда є. І у нас навіть були випадки, коли наші українські діти опинялися в російських школах, де начебто такі добродієтелі російські створили українські класи. Але насправді ми знаємо, і ми контактували з сім'ями цих батьків, ми переконували цих батьків для того, щоб перевести їхню дитину з російської школи в українську школу.
Жах. Зрозуміло.
І навіть для цього ми спеціально створювали ці українські школи для того, щоб української мови і української школи у світі ставало більше. Я вам хочу сказати, що
Пані Любове, дякую вам. Ми обмежені, на жаль, часом. Головне, що ви ось цю основу так встигли розповісти. Спасибі. Любов ЛЮБЧИК, це голова Освітньо-виховної ради Світового конгресу українців, була на прямому зв'язку.